Вітаю! У минулому відео ми дізналися, як можна виявити гендерну нерівність та дискримінацію у ваших програмах та політиці. Але як вибудувати програми так, щоб максимально знизити негативний вплив цієї нерівності? У цьому відео ми поговоримо про оцінку гендерного впливу та як вона допоможе зменшити гендерну дискримінацію. Що ж таке оцінка гендерного впливу? Це процес, завдяки якому можна визначити вплив та наслідки певної державної політики на чоловіків і жінок, хлопців та дівчат. Він дає змогу своєчасно усунути гендерну нерівність. Фактично, йдеться про вплив управлінських рішень на різні групи жінок і чоловіків. За допомогою оцінки можна, по-перше, виявити відмінності у становищі, потребах, доступу до ресурсів різних груп жінок і чоловіків, на які вплине певна програма. А по-друге, визначити позитивні і негативні наслідки впровадження програм для різних груп або конкретних групи жінок та чоловіків. Оцінку застосовують до програм, бюджетів, конкретних дій на етапі їхньої розробки або зміни.
Це дуже корисний інструмент, особливо коли ми говоримо про дотримання прав людини. Але щоб оцінити майбутній вплив, ми ж маємо знати поточну ситуацію з гендерною нерівністю, правда ж?
Саме так. Оцінка гендерного впливу – це процес порівняння та оцінки поточної ситуації та ситуації, що стане результатом запровадження пропонованої програми чи політики. Тому, аби провести таку оцінку, потрібно знати вихідні умови. А про аналіз вихідних умов ми говорили у минулому відео. Пригадуєте?
Так, було таке. Тоді як ми можемо використовувати оцінку гендерного впливу, наприклад, щоб сформувати програму розвитку спорту, про яку ми говорили раніше?
Модель оцінки гендерного впливу можна представити як 5 етапів. На першому етапі важливо визначити проблеми та цілі, на які спрямована політика чи програма, а ще зв'язок таких цілей з гендерною рівністю. Для цього потрібно відповісти на запитання, яку проблему ми усуваємо, наприклад, в межах програми розвитку спорту, та кому це приносить користь.
Під час втілення нашої програми ми розв'язуємо проблему функціонування чоловічої футбольної команди. Відповідно, програма не має на меті залучити жінок до сфери спорту.
Так, але варто зрозуміти, чому сталася така ситуація. І в цьому нам допоможуть наступні етапи оцінки гендерного впливу. Другий етап – перевірка гендерної відповідності. Під час цього етапу потрібно проаналізувати, чи можуть ці політики та програми вплинути на гендерну рівність. Для цього спочатку слід визначити цільові групи жінок і чоловіків, на які спрямована програма, а потім оцінити вплив програми на них.
У межах нашої програми у сфері спорту послуги спрямовано лише на конкретну групу чоловіків – футбольну команду. Зрозуміло, що в цій ситуації про позитивний вплив програми на жінок не йдеться.
Так, і тому на наступному етапі ми маємо провести гендерний аналіз, тримаючи у фокусі два завдання. Перше – оцінити поточну ситуацію та цільові групи. І друге – виміряти, наскільки це можливо, як програма вплинула на ситуацію. Далі, на четвертому етапі, з'ясуйте можливості гендерного впливу вашої програми чи політики. Потрібно визначити, як пропоновані дії сприятимуть гендерній рівності, а також оцінити передбачений вплив на становище різних груп жінок і чоловіків.
Тобто, якщо за результатами реалізації програми у нашій громаді у спортивних заходах візьме участь рівна кількість жінок і чоловіків, тоді вплив можна вважати позитивним.
Так, але баланс – це не завжди 50 на 50. Вплив теж буде вважатися позитивним, якщо значно збільшиться залучення жінок у порівнянні з попереднім періодом. Наприклад, раніше в програмі розвитку спорту не було заходів, у яких можуть взяти участь жінки, а тепер ви можете їх запланувати. Щоб створити умови, у яких жінки і чоловіки матимуть безперешкодний доступ до сфери спорту, важливо зрозуміти гендерні бар'єри, які перешкоджають їхній участі, а потім вплинути на причини цих бар'єрів. Також потрібно проаналізувати наявні ресурси та хто має до них доступ. Це можуть бути бюджетні ресурси, що виділяються на сферу спорту, наявність та доступність інфраструктури чи, наприклад, місце та час проведення спортивних заходів.
У нас зі спортивної інфраструктури лише футбольне поле, яке ми оновили за співфінансування, та роздягальня, на яку не вистачило ресурсів.
Йдеться не лише про інфраструктуру, але й про такі ресурси, як зайнятість, кар'єру, здоров'я, час, гроші та технології. Більше того, вплив вважатиметься позитивним, якщо зникають норми, які сприяли гендерній нерівності, досягається прогрес у ліквідації гендерних стереотипів.
Зрозуміло. У нас в громаді уже всі звикли, що спорт – то для футболістів. Можливо, і дівчата хотіли б грати в футбол або займатися іншим видом спорту, але для містян це може бути неочевидним. Тож це потрібно змінити.
Тож на останньому етапі ми маємо сформувати висновки та рекомендації, які сприятимуть забезпеченню гендерної рівності у відповідь на наявну ситуацію. Для цього на основі отриманих висновків варто надати пропозиції, спрямовані на посилення гендерної рівності на різних етапах програми чи політики. Їх потрібно сформулювати з погляду впливу на жінок та чоловіків у межах цільової групи. До речі, ці пропозиції варто визначити спільно з представниками цільових груп. Крім того, потрібно з'ясувати показники, які дадуть змогу надалі оцінити зміни. Тоді програма стане дійсно дієвою та близькою для різних груп чоловіків і жінок.
Дійсно, оцінка гендерного впливу дуже важливий інструмент, бо він допомагає ухвалювати рішення, враховуючи потреби цільових груп.
Добре, тоді ще одне запитання. Хто може проводити таку оцінку?
Представники департаментів чи відділів, які ініціюють нову норму чи політику.
Тепер усе зрозуміло. То що, Дмитре, нумо проводити оцінку нашої програми.
Згоден.
Успіхів вам!